Пам'ятаю, як криївка в нас у стайні була, де свиня, там був такий залаз, що залазити в ту криївку, корито на тім лазі, де залазили. Корито стояло, свиня їла і все. Свиня їла в кориті.
Почнемо з того, як обирали місце для криївки. Зазвичай це був ліс або гори. Якщо такого в наявності не було, то просилися до селян. Тоді облаштовували собі сховок із входом під собачою будою, порогом будинку, у сараї з картоплею, під копицею сіна і навіть у колодязі.
Тишком-нишком десь у клуні працюють хлопці, їх ніхто не бачить, вони там і днюють, і ночують, в клуні, десь в сараї, вони викопують і потихеньку господарі, да, цього обійстя, вони відрами виносять землю і присипають її десь там на свій город, щоб не було видно, а глину десь там ще десь закопують, щоб не було видно, що тут ведуться такі грандіозні земляні роботи.